Тому хотіло бися, щоб ми, як у попередньому теж цьому посланні написано, що перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Отож, мої брати, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Тобто забарно нам треба намагатися говорити, бо інколи нам хочеться поговорити, чим побільше, слово за слово, і починається, і понеслося. І ми вже не, не, не контролюємо себе, що ми можемо сказати. Бо, знаєте, інколи слово, яке з наших уст, воно нам здається в тій чи іншій ситуації це буде добре. Але воно може ранити людину. Воно, наші думки не цієї людини, думки, яка з нами спілкується. Тобто вона може це не так сприйняти, вона може це не так зрозуміти. То треба би нам